Україна рішуче засуджує організацію Російської Федерації на території тимчасово окупованих нею Автономної Республіки Крим та міста Севастополь виборів до Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації сьомого скликання. Окупувавши внаслідок збройної агресії проти України Крим та насильно насаджуючи на півострові свій правоустрій, Російська Федерація продовжує грубо і зухвало порушувати основоположні принципи та норми міжнародного права, у тому числі Статут ООН, Женевську конвенцію від 12 серпня 1949 року про захист цивільного населення під час війни, Гельсінський заключний акт НБСЄ від 1 серпня 1975 року та інші багатосторонні та двосторонні міжнародні договори, учасниками яких є Російська Федерація. Віднесення Росією невід'ємної частини суверенної території України до єдиного федерального виборчого округу, як і створення на Кримському півострові чотирьох одномандатних мажоритарних виборчих округів, є грубим порушенням фундаментальних норм міжнародного права. У зв'язку з цим результати голосування і повноваження чотирьох депутатів Державної думи, обраних в окупованому Криму за мажоритарною системою, та 225 парламентаріїв, обраних за пропорційною системою, є нікчемним та нелегітимним, що ставить під сумнів легітимність всієї Державної думи Російської Федерації. У цьому зв'язку нагадуємо, що відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН від березня 2014 року всі держави, міжнародні організації та спеціалізовані установи не повинні визнавати будь-яку зміну статусу Автономної Республіки Крим та міста Севастополь і утримуватись від будь-яких дій або кроків, які могли б тлумачитись як визнання такого змінного статусу. Саме тому в Україні розраховують на послідовність наших партнерів та їхню відданість міжнародному праву та повазі до суверенітету та територіальної цілісності України. Закликаємо не визнавати результати виборів до Державної думи Федеральних зборів Російської Федерації у частині голосування на території окупованого Кримського півострова. Україна передасть усім своїм міжнародним партнерам перелік осіб, безпосередньо причетних до організації виборчого фарсу в Криму та тих, хто брав участь у незаконних виборах, для включення їх у санкційні списки. Україна поновлює свою категоричну вимогу до Російської Федерації негайно припинити збройну агресію проти нашої держави, деокупувати захоплені нею українські території, вивівши звідти свої війська.